Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Сьогоднішня героїня ніби підходить під назву каналу, адже Рейчел Зеглер ненавидить весь інтернет. Тож сьогодні будемо розбиратися, хто в принципі така Рейчел Зеглер та з якого моменту на акторку полилося стільки бруду. Відео обіцяє бути інформативним, тож давайте копати. Рейчел Енн Зеглер народилася 3 травня 2001 року в штаті Нью-Джерсі. За походженням Зеглер має колумбійські корні від матері, а також польсько-єврейські від батька. З самого дитинства молода акторка мала талант до театральних вистав у школах та п'єсах, а також мала хороший голос, через що була схильна до музики. Першу свою дебютну роль у голлівудському кіно Зеглер отримала у мюзиклі Стівена Спілберга «Вестсайдська історія». Сам Спілберг зазначав великий талант актриси. Саме тому із 10 тисяч дівчат саме Рейчел обрали на головну роль. Тут же успіх не застав себе довго чекати. Адже за «Вестсайдську історію» Зеглер отримала престижну нагороду «Золотий глобус», що зробило її першою акторкою колумбійського походження, яка отримала подібну статуетку. Після такого шаленого дебюту Рейчел почала отримувати ролі у блокбастерах без всілякого кастингу. Так було з «Голодними іграми. Балада про співучих пташок і змій», де Зеглер отримала головну роль, а також актриса знялася у ролі однієї із доньок Атласа у сиквелі «Шазам. Лють богів». Здавалося б, стартувала у фільмі самого Спілберга, після чого пішла по кар'єрній доріжці на високій ноті, на яку мало хто із звичайних акторів сходить. Проте у Рейчел Зеглер пішло щось явно не так. У 2022 році в інтернеті з'являються перші фотографії зі зйомок нової Білосніжки. Звісно, що інтернет починає плюватися від подібного кастингу, адже героїня Білосніжки ніяк не в'яжеться у людей з актрисою колумбійського походження. Ну подумаєш, люди критикують за колір шкіри. Напевно, все уляжеться, як було з темношкірою русалкою. І дійсно, інтернет почав забувати про нову Білосніжку. Але вийшло перше інтерв'ю Рейчел Зеглер в рамках прес-тура фільму для видання Variety.
You said you were bringing a modern edge to it on stage. What do you mean by that?
I just mean that it's no longer 1937, <laughs> and we absolutely wrote a Snow White that is
She's not going to be saved by the prince.
She's not going to be saved by the prince, and she's not going to be dreaming about true love. She's dreaming about becoming the leader she knows she can be. And so it's just a really incredible story for, I think, young people everywhere to see themselves in.
Snow White is running for president.
I'm launching my campaign. I am.
Багато хто не зрозумів подібного посилу. Невже тепер всі принцеси повинні воювати та йти у президенти? З чого Дісней вирішив, що фемінізм – це про те, що треба йти війною на когось? А принців ми, значить, в сраку пішлемо, це взагалі не актуально. З чого вони це все взяли і нащо такі наративи Дісней почав транслювати через Рейчел Зеглер, нікому не було зрозуміло. Проте це ще не все. Далі буде більше крінжі на інтерв'ю. Дивимося.
I mean, the original cartoon came out in 1937, and very evidently so. <laughs> There is a big focus on her love story with a guy who literally stalks her. <laughs> Weird, weird.
Yeah. Super weird.
So we didn't do that this time. <laughs>
Особисто я після цих рядків акторки побачив велику неповагу до оригінального мультфільму. Що казати, це неповага не тільки з боку Рейчел, але й з боку сучасного Діснея. Так нагло казати про те, що оригінальний мультфільм застарів. При цьому завдяки цьому мульту Дісней в принципі став монополістом на ринку кіноіндустрії. Внесок, який зробила Білосніжка 1937 року, в принципі величезний для всієї анімаційної індустрії. Тому таке відношення до мульта, який дав тобі роль Білосніжки, неприпустимо. Як приклад покажу, як попередні акторки відгукувалися на оригінальні мультфільми.
So yeah, obviously that kind of idea of being a princess is just magical. And then on top of that, actually working on the film with Ken and with everyone, the essence of who she is, and that's like a dream role too, because she's so special and kind and unique, and so it's been really just playing her, regardless of the fact that she's been a princess, has been a real dream role. Yeah.
It's so much about the human condition and what it is to be alive, what it is to give and receive love, what it is to see deeper than the external and the superficial. And I think in that sense, it's kind of one of the most soulful Disney movies I can think of.
It feels amazing to be taking on this iconic role. I love Ariel so much, and she means the world to me.
Тим часом Рейчел Зеглер в кожному своєму інтерв'ю каже, як вона ненавидить оригінальний мультфільм Білосніжки. Окей, кожен має право на свою думку, але хоча б май повагу до своєї героїні та спадщини Волта Діснея. З кожним інтерв'ю інтернет горів від некомпетентних висловлювань Рейчел Зеглер, що коли черга дійшла до презентації першого тизера стрічки, люди просто задизлайкали його. Проте скандал навколо Білосніжки не утихав, адже Рейчел умудрилася написати слова підтримки Палестини під коментарями тизера.
Мені варто казати, що це некоректно, коли людина транслює свої політичні погляди під сімейним фільмом. Та й в принципі це неповага до колеги по зніманню Галь Гадот, яка є єврейкою. Чому тоді Галь Гадот цього собі не дозволяє робити під постами до фільму? А ця вискочка має таке право. Завдяки цьому фільм ще нарос політичним підтекстом, завдяки дурнуватим висловлюванням Зеглер. Тому срач в інтернеті наростав, а тим часом наша принцеса не втихала та підігрівала антиінтерес до фільму. І ось настала прем'єра фільму. Після всіх цих скандалів Дісней прибрав усі прес-тури та світову прем'єру. А щодо самої стрічки, фільм має ось таку оцінку на IMDb та в цілому касовий провал. На даний момент картина зібрала 100 мільйонів доларів при бюджеті у 200 мільйонів плюс маркетингові витрати. Цей фільм – величезний збиток Діснея та в цілому велика пляма скандалів, які важко буде відмити. Що стосується самого фільму, то я з ним ознайомився і ледве не заснув від того, наскільки це нудне видовище. Героїня вийшла плоскою та нецікавою, лиходійка у виконанні Галь Гадот карикатурна, а сама Галька переграє і від чого її сцени виглядають крінжово. Про гномів я взагалі мовчу, я такої поганої графіки не бачив з часів Флеша та Чорної Пантери. Сама ж історія була перековеркана настільки, що мало чого зрозумієш. Дісней буквально цим фільмом познущався над оригінальним мультфільмом та в цілому наплював на аудиторію, яка виросла на тому мультфільмі. При цьому провал стрічки Дісней пихає на Рейчел Зеглер. Знаєте, при всьому моєму неоднозначному баченні персони Рейчел Зеглер винна в першу чергу студія, адже не Рейчел знімала цей фільм, писала до нього сценарій та продюсувала. Безумовно, її інтерв'ю підпортили до неї відношення, але краще не забувати, що в цій історії винні як Дісней, так і Рейчел Зеглер. Але що робить Дісней? Правильно, спихує усю відповідальність на молоду актрису. За чутками Рейчел буде судитися з Діснеєм, тому будемо стежити за подальшою історією цього скандалу. Як на мене, Рейчел Зеглер талановита актриса, проте їй би бути проще та зняти з себе корону високомір'я. Але навряд аудиторія дасть їй другий шанс, тому кар'єру Рейчел Зеглер точно собі загубила. Звісно, буду рад помилятися, але зараз все виглядає саме так. Сам фільм не раджу дивитися, ось така історія вийшла. Буду радий вашим підпискам на канал, а також лайкам і репостам. Всім добра і мирного неба!